Я всіх вітаю. Зараз будемо розглядати деякі місця Писання, розмірковувати над певними темами. Хай Господь благословить розумінням Слова Його. Почнемо з послання Колосян. До Колосян апостол Павло написав послання. Ми розглянемо перші одинадцять віршів. Нам написано: «Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне, адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі». Ми будемо читати і далі, але давайте зупинимось, роздивимось деякі слова, щоб було повноцінно зрозуміло, що є горішнє, про яке тут написано. Це те, що вгорі, це те, де Христос сидить праворуч від Бога. Думати про горішнє мається на увазі думати про духовне, думати про Царство Небесне. Далі написано: ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Треба теж тут розуміти, що це не фізична смерть, тут мається на увазі духовна смерть. Якщо ми померли, то процес, це не процес, це явище померти означає припинити жити. Тут мається на увазі, що ми припинили жити для нашого старого життя, для нашого всього того, до чого ми прагнули раніше. Це все, що було гріховне, ми для цього припиняємо жити, для цього ми померли. І ми воскресаємо для нового життя. Воскресли з Христом, щоб життя було поховане з Христом і життя було з Христом впродовж всього свого життя. Далі написано: коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла, жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів. Як ми бачимо в цих уривках, як результат нашого нового життя з Христом – це зустрічі з Ним. Коли з'явиться Христос, то й ми з'явимося з Ним у славі. Також тут написано, щоб яким чином ми можемо покинути наше колишнє життя, це умертвити все те гріховне, до чого ми прагнули раніше. Це оцей весь перелік і розпуста, і нечистота, і пристрасть, потяг до зла, жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Тут, мабуть, важливо звернути увагу, ну, особисто я звернув увагу в цьому переліку, що, можливо, більш близько до мене, це жадоба до наживи. Цікаво задуматися над цим, що тут мається на увазі, що це означає. Саме слово «жадоба», як коли воно звучить, у голові постає таке уявлення, нібито хтось так жадібно, да, чогось прагне, ніби, ніби голодне кошеня прагне шматка м'яса і нікого не підпускає до нього.
Мається на увазі дійсно прагнення збагачуватись, мати все більше і більше. Коли людина, коли людину охоплює жадібність, ця жадоба до наживи, то ця людина слідує вже за цими бажаннями, а не за бажаннями Божими. І відповідно акцент поклоніння вже не на Богові, а на собі. Тому тут і написано, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими й ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте все те – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все і в усьому Христос. Ось ми дочитали цей уривок, Послання Колосян, третій розділ, з першого по одинадцятий вірші. Давайте подумаємо, знаєте, кожен уривок в Святому Писанні можна якось назвати, дати йому якусь назву. Яку би назву дати можна було б цьому уривку? Я би назвав цей уривок «Життя з Христом», тому що тут дійсно говориться про те, що, живучи з Христом, треба померти для всього колишнього і залишити це все, і оновитись, відродитись до нового життя, і це нове життя має бути направлене на пізнання Бога, і результатом цього життя буде зустріч із Ним. Тому я назвав би цей уривок «Життя з Христом», навіть основа основ життя з Христом. Він про те, що, живучи з Христом, ти вже не той, що раніше. Коли написано, що ви маєте померти для всього колишнього, для всього того гріховного, то мається на увазі ніщо інше, як прикладання зусиль для того, щоб постаратися позбутися всього того, що було раніше. Тому що це не так просто. Господь допомагає. Без Господа це взагалі неможливо. Але це прикладання зусиль, щоб жити новим життям. І кінець цих зусиль приведе до зустрічі з Христом. Подібних уривків, які говорять про життя з Христом, про те, як воно проходить, як воно відбувається, яка Божа воля на дітей Божих, щоб вони жили з Ним. Подібних уривків багато.
І всі вони говорять про життя з Христом. І в таких подібних уривках немає ніякого натяку на те, що ти можеш жити з Христом, але так, як ти захочеш. Робити те, що ти захочеш, думати про те, що ти захочеш, прагнути того, що ти хочеш. Завжди мова йде лише про одне. Ти тепер нове творіння. Все старе минуло, залишилось тільки нове. І це нове має відповідати вченню Ісуса Христа. Нове життя веде до Божого Царства та має проходити у глибоких стосунках з Христом. Але завжди можна зустріти людей, котрі не бажають досліджувати Слово Боже, не бажають знаходити в Слові Божому очевидні істини про життя з Христом, а вже говорять, що знають Бога, що точно знають, як їм треба жити, і точно знають на всі сто відсотків, яким чином здобувається квиток у Царство Боже. І говорять, що для цього не треба прикладати ніяких зусиль. Для прикладу розкажу е, історію про мого давнього знайомого із Пирятина. Його звати Максим. І цей чоловік, про якого я зараз розкажу, він стане в основі цієї проповіді, тому що одного разу у нас була з ним зустріч наодинці, ми розводили багаття, і в нього, наскільки я знаю, бабуся точно член церкви, сестра член церкви, за батьків не знаю, але в нього ну, великі проблеми з цим. І я вирішив поцікавитися його відношенням до Бога. Я запитав, як ти до Бога відносишся взагалі? Я розумію, що немає мови про духовне життя, я просто цікаво мені, яке саме відношення до Бога. І він мені е, говорить цікаву заяву. Це було достатньо давно, і я навіть не знав, як йому відповісти на той момент, і на тому все закінчилося. Він говорить, Бог мене любить? Я говорю, звісно, любить. Він говорить, якщо Бог мене любить, то Він не допустить, щоб я пішов до пекла. Він же мене любить. І на цьому у мене все було на той момент. Цікава позиція, цікава заява чоловіка. Згадуючи цю зустріч, я вирішив дослідити Писання на те, щоб знайти конкретні відповіді, які би руйнували це твердження.
які би буквально спростували подібне твердження. Давайте також подумаємо, тому що звучить логічно, як таке може бути, що Бог, який мене любить, Він же і адресує мене до пекла. Звісно, якщо взяти на прикладі батьків, які люблять дітей, люблячі батьки допускають певні покарання, тимчасові, вони на добро, але ж вони тимчасові. І будь-які люблячі батьки не допустять вічних страждань своїм дітям. Слово Боже говорить про те, що Бог теж не бажає людині вічних страждань. Наприклад, друге послання Петра три дев'ять. Написано: «Не бариться Господь з обітницею, хоч деякі вважають це за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння». Тобто, Слово Боже дійсно підтверджує те, що Господь не бажає загибелі нікому. Але виникає логічне питання: якщо Бог не бажає, щоб я загинув, і Він мене любить, то чому ж тоді я піду до пекла? І відповідь у цьому ж вірші. У цьому вірші написано, що Бог не бажає, щоб хтось загинув, але також написано, щоб усі прийшли до покаяння, Він бажає. Іншими словами, Господь говорить: слухай, я дійсно не бажаю, щоб ти духовно загинув та пішов до пекла. Натомість, я бажаю, щоб ти прийшов до каяття та почав нове життя зі мною. Але якщо ти не прийдеш до каяття, то з тобою станеться те, чого я не бажаю. Тобі доведеться навічно вирушити в те місце, де мене немає. Зате там є плач та скрегіт зубів. Тому що там, де я є, не місце твоїм гріхам. Там, де я є, не місце всьому нечистому. Про це говорить Об'явлення двадцять один двадцять сім. І не війде до нього, тобто до Царства Небесного, ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту, неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. Тому дивіться, яка виходить ситуація. У Божому Царстві є певне обов'язкове правило. Туди не увійде ніщо нечисте. Ані той, хто чинить гидоту, неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. І Максиму на той момент можна було би відповісти так. Господь дійсно любить тебе, мій друже, і Він дійсно не бажає, щоб ти загинув. Але це не означає, що ти можеш жити як хочеш, і ти не загинеш духовно. Він бажає, щоб ти покаявся і почав нове життя з ним. І саме тоді Він очистить тебе.
від усякого гріха і запише тебе в ту саму книгу життя Агнця. Кров Ісуса Христа була пролита для того, щоб очистити один раз і назавжди усі гріхи кожного, хто примириться з Богом. І вже будучи очищеним від своїх гріхів, ти можеш не сумніватися, що у Божому Царстві на тебе чекають. На цьому дійсно можна було би поставити крапку, обмірковуючи відповідь Максиму на його заяву. Але я пропоную піти трохи далі, так як на той момент, на, на момент нашої зустрічі з ним, я ж так і не дав йому ніякої відповіді, тому невідомо, які він приготував контраргументи. Отже, ми закінчили на тому, що ніщо нечисте не увійде до Божого Царства, а для того, щоб очиститися, необхідно примиритися з Богом, покаятися і почати нове життя з Ним. І давайте уявимо, може, Максим може запитати в такому разі, а навіщо мені примирюватися з Богом, якщо Він просто може мене очистити? Я ж, щоб я був з ним вічно у раю. Він же мене любить, тому він може мене просто очистити. Спробуйте самі задуматися над цим питанням. Навіщо мені примирюватися з Богом для того, щоб очиститися від моїх гріхів, якщо Він по любові своїй сам може мене очистити, для того, щоб я був вічно з ним у раю? Він же мене любить. Навіщо мені проявляти якісь зусилля свого боку, якщо Бог може сам зробити все зі свого? Для відповіді на це питання треба побачити у Святому Писанні важливу частину Божого серця. Із Осії шість шість написано: «Я бажаю милосердя, а не жертви, пізнання Бога більше, ніж всепалення». Що є жертва? Це просто якась певна дія. Що є всепалення? Це просто певна дія. А що є милосердя і пізнання Бога? Це щирість та відкрите серце. Також Ісаї двадцять дев'ять тринадцять. Сказав Господь: цей народ наближається до мене своїми устами, вони мене вшановують, але їхнє серце далеко віддалене від мене. Що ми бачимо на прикладі цих двох віршів? Кожен, хто любить, бажає, щоб його любили взаємно. Так само Господь бажає від нас щирості, бажає від нас взаємності.
І до цієї взаємності Він не може нас примусити. Для того, щоб очиститися від гріхів, треба проявити взаємність, зробити крок назустріч Господу. Він не може нас очистити просто так. Для того, щоб для, з ним примиритися, для того, щоб очиститись, треба нам зробити свій крок взаємності. Це те, чого хоче від нас Господь, наше серце, щоб воно не було далеко віддалене, як він пише в Ісаї, щоб ми не робили просто якісь справи, а щоб ми були щирими до Нього та взаємними. І до цієї взаємності Він не може нас примусити. Якби Господь примусив нас до взаємності, то це було би вже порушенням свободи вибору, яка є у людини. А Господь не порушує свободу вибору. Об'явлення три двадцять. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Ті двері, перед якими стоїть Господь в цьому вірші, це двері серця кожного. І він стукає, він робить все зі свого боку, можливе, щоб людина почула цей стук і проявила свій крок зі свого боку, щоб примиритися з ним і почати нове життя. Все вище сказане поміщається в два вірші з книги «Повторення закону». Дуже потужні вірші. Написано: «Кличу вам сьогодні за свідків небо і землю. Я представив перед вашим обличчям життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жив ти і твої нащадки, щоб ти любив Господа, свого Бога, слухався Його голосу і тримався Його. Адже це твоє життя і довгота твоїх днів». Рекомендую уважно придивитися до потужності цих двох віршів із книги «Повторення закону». А наостанок давайте звернемо увагу на проповідь Івана Хрестителя. Іван Хреститель проповідував перед тим, як прийшов Ісус Христос, тобто перед початком Його служіння. І він проповідував і говорив, що Царство Небесне уже наблизилось, тому людям треба покаятись. Питання, на який рівень наблизилось Царство Небесне? На максимальний. Далі нікуди. Бог воплотився.
Прийшов особисто до людей і став жертвою і помер за гріхи. Куди ще ближче наближатися Царству Небесному? Господь зробив максимальну кількість кроків до людини. Наблизився так близько, що ближче нікуди. Вже стоїть перед дверима серця. Ближче, чим двері серця, уже нікуди. За людиною залишився лише один крок – це відчинити двері і відповісти взаємністю на Божу любов. Господь робить все, що в його силах для досягнення людських душ, тому, якщо людина не робить свій вибір у користь благословіння, у користь життя, у користь Бога та життя з Ним, то відповідно вибір людини в такому разі падає на протилежне. Вибір людини падає на смерть. Тому що без Бога гріхи таки не були очищені, тому що не було взаємності на Божий заклик та Його любов. Хай Господь допоможе нам не ставити під сумнів Слово Боже. Якщо виникають питання, то це добре, слава Богу, і нехай вони, відповіді на ці питання, знаходяться теж у Слові Божому, щоб ми не фантазували, не переконували себе в тому, що не є істиною, не придумали відповіді самому собі, а ходили Його шляхами, слідували Його вченню і дійсно були новим творінням. Тому давайте помолимось.